Повернення контрольного пакета акцій ПАТ «Вінницький універмаг» екснардепу Володимиру Продивусу не порушило права Олександра Бондаря, дружині якого Продивус спершу продав акції, а потім повернув їх собі через суд.
Після перегляду цієї процедури. Добре?
Таке рішення сьогодні у Рівному ухвалив Північно-західний апеляційний господарський суд.
Про статус документації майнових акцій та
У ньому розглядали апеляцію Олександра Бондаря, у якій він зазначив, що претендує на половину акцій універмагу, які належали його дружині, а у 2022 році рішенням суду відійшли до Продивуса.
Продіус Світлани Володимирівни.
Придбання цих акцій також було здійснено за спільні кошти подружжя. Відповідно, там ровно половина тієї суми, що була сплачена, вона є особистою власністю Бондаря. Тому ми вважаємо, що це напряму впливає на майнові права Бондаря. Тому вважаємо, що ця апеляційна скарга підлягає прийняттю та розгляду судом. У нас є пряма норма законодавства, яка передбачає, що це є спільна сумісна власність.
У 2014 році Володимир Продивус продав контрольний пакет акцій Вінницького універмагу Інні Бондар, розповіла у суді її представниця.
Власником за договором дарування. Чи ви говорите про
Але у 2021 році екс-нардеп звернувся до суду щодо повернення акцій на підставі того, що нібито з ним за них не розрахувалися.
Одна з обставин, яку я хочу підтвердити, це факт того, що на укладення правочину спірного було витрачено спільні сумісні кошти подружжя. Суд першої інстанції зазначив, що відсутні докази, які підтверджують факт оплатності цього договору. То я покликаюся до декларації народного депутата, в яких Володимир Степанович чітко зафіксував, що в 2014 році він отримав прибуток за відчуження цінних паперів.
Представниця Володимира Продивуса, яка сказала, що не хоче, щоб журналісти називали її ім'я та прізвище, розповіла у суді, що він не підписував договору про продаж акцій.
Бондаря Олександра Володимировича?
Договір купівлі-продажу, який не підписувався позивачем і про що зазначалось вже на межах розгляду цієї справи, в межах розгляду цієї справи, не підписувався. Бондар Олександр Володимирович не є стороною цього договору. Далі. Як зазначила сама Бондар Інна Володимирівна, наразі її представник, оплати за цим договором, доказів щодо оплати за цим договором відсутні. Отже, набуття права власності і набуття статусу спірного майна також становиться під сумнів.
Почувши аргументи сторін, голова колегії суддів оголосила рішення.
Апеляційне провадження за апеляційною скаргою Бондаря Олександра Володимировича, до якої приєдналася Продивус Світлана Володимирівна, на рішення Господарського суду Вінницької області від 14 жовтня 2022 року у справі 902/1076/21 закрите. Ухвала набирає законної сили негайно після її оголошення, може бути оскаржена до суду касаційної інстанції.
Представники апелянтів повідомили, що оскаржуватимуть це рішення у касаційному суді.
Слухаємо. Продивус Володимир.
Руслан Сивуляк, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.
Економії судового часу.